Будемо читати? О, навіщо кидаєш книжечку? Давай почитаємо. Давай почитаємо. Давай, давай. О, давай книжечку. Опа. Давай. Кольори. Відкриваємо. Червоний. Далі жовтий. Далі. Ой. Бух, зелений. Груша, яблучко, огірочки. Крокодил. А ще який там є? Откривай. Далі. Давай далі. О, синій. Синій колір, так? Пальчиком, пальчиком. Синя машина. Ой, ой-ой-ой. Що? А сам пальчиком. Давай пальчиком. Синій колір. Що там? Слива синя. Метелик. Ага, все. Не цікаво. Не цікаво. Ах, каже, забрав. Опа! Ой! Динозаврик зелений. Неси книжечку, не бабулю тягнеш. Неси книжечку бабулі, неси. Не, неси, бери книжечку. О, що? Так неси книжечку. Ні? Неси книжечку. Ой, давай берем книжечку. Ну, жовтий колір. Що ти тут хочеш? А? А? Хто це? Хто це? А? Жовтий колір. Хто це? Ні, не підходить. Це синій колір. Так, закриваємо. Ой, бачиш я, я прийшла, а ти не хочеш книжечку читати. Апельсин там, листочок, кабак. А, все? Все? І ти, зайчик. Ой. Отак. А Вав щось не дуже ту собачку любить. Ага. Ну, бере.
Що? Ей, куди це я йде? Туди йдеш? Ну да, тут простор більший. Тут іграшок немає, да? Майже немає. А що таке? Куди ти хочеш? Це так зранку капризульки? Да. А будем кашу їсти. Пішли, будем кашку їсти. Пішли? Пішли, зайчику, пішли. Мама нам кашку зварить. Отак, пішли, пішли. Мотузує. Рибку, рибку мотузує. Да? Да, поклала.
ФЕНДІ, он зафендічив, то що не чихай.
А, поклала бабуля близько, щоб ти бачив, де він їсть. Я поїсть і піде гулять. Знаєш, такий котяра гарний. А?
Ревнощі.
Ревнощі, да? Тамавав? Каже Алла, та ми його вже не годуємо. Бо малі ж ото в них котята ті, а він на них шипить. Він каже, перестали. Кажу, ну нічого, він не обижений.
Угу.
Оно. Фендюша, а ти що? Ну все, хай їсть, он бджілка чи що там літає поруч. Так.
Пошли кушать, каша остыла.
Пошли кашу, да, все. Ну що, ми їдемо до дівчат на каву. Но кави в них нема, то ми свою веземо. <laughs> Наташа розтратила всі свої гроші на озеленення, да, на квіточки. Ой, вона вже тут ось порозсаджувала. Зараз, а вав там, да. Зараз побачимо.
Повиходили.
А що, ви зараз підете на город, а я везу каву, щоб ми попили кави.
А ну йдіть, ідіть.
Яке?
Вона тільки в кухню зайшла.
<laughs> А Наташа?
Тільки в кухню зайшла.
Ага, хай ставить чайник.
Ставляй чай. Я пішла яблука собирати. На пиріжки треба.
Ага, добре. Та я ж думаю, ви ж, ти ж говорила, що будете дуже зайняті. Думаю, треба зранку попити з вами кави і тоді займайтесь. Ага.
Я пішла по яблука.
По яблука. Не можеш попозже піти? Давай кави.
Ні, ні, я буду йти.
А каву нам попить.
Я каву не п'ю, ти знаєш.
Та чого в тебе цикорій єсть?
Та ні. Я їстиму по яблука.
І, і ти не можеш посидіти трішки.
Привітик.
Давай, <laughs> помагай.
Гав-гав, а нема гав-гав, тільки киця.
<laughs> Що на... А, там нема яблук, вона каже. Вона ж вчора нам віддала. Ой, нарвать.
Так що ти предлагаєш?
Ой, все, з'їхали.
Ну, звісно, капусту лі- сіктиму, різатиму. Піду хризантему ви- чи ту вирву. А ну сюди повертайся.
Давай, да.
Що, що? Гав-гав немає.
Там няв десь побігла. Ой, Наташ, щось ми нарулили. Опа.
Та воно ж колеса такі ото.
<laughs> Наталочка, привіт.
Іди в кухню.
А.
Наташа, возьми малого.
Щас. Спочатку каву, Наташ. Де ти там? Ага, я на стіл покинула.
Що, що?
Я каву на стіл он кинула. Все, прийшли в гості, каже ми. Не так в гості, як кави попить, а то, каже, ви почнете працювати. І...
Та ми щось сьогодні тільки вийшли. Щось я...
Ну і молодці. Нявочка там, бачиш, няв? Няв. Няв там? Няв. Я так дивлюся. Да? Підемо до Наташі? Підемо до Наташі?
Ти не замерз?
<laughs> Кажи привіт.
Привіт! Привіт!
Отак ручку. Привіт.
Привіт! А так, молодець!
Опа! Кажи, візьмеш мене?
Молодець!
О!
<laughs> Встаєм? Да?
Пішли?
Встаєм? Підеш, пішли каву пить?
Пішли, каже, а ти поставила чайник?
Да? Да, поставила чайник так.
Щас беремося.
А морозок все одно.
Ну да, чотири градуси це таке.
Да.
Обслідуємо кухню, ми вже не боїмося тут нічого, да? Що?
Що, не відкриваються?
Не можеш відкрити? Ні-ні-ні, не можеш. Да, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, махаєм. Да? Ні-ні-ні. <laughs> Опа! Так. О, сир ми будемо їсти, да? Наташа смачний сир купляє. А куди ми йдемо? Ой, ой.
Покажи, що ти там кушаєш, покажи. Ти сир кушаєш, Наташа тобі дала? Ой, каже, смачний. <laughs> Повернувся, він за тобою. Опа-па-па-па, опа. Ага, що це непорядок, каже.
Да. Що це тут, каже, за лахи?
Непорядок. Оце ж у мене ото застелений же ж уголок. Да, і він теж отаке робить. А вам нема. О, я жую, каже. Отак. Топ-топ-топ. Куда топ-топ? Куда топ-топ? Топ-топ-топ-топ. Опа! Опа!
Мамка хоче сьогодні начинку на пиріжки.
А, ну заготовку робить, да?
Та можна і завтра, чого вона сьогодні, не знаю.
Ну.
А, ну, е, наверно, сладкі вона завтра пектиме.
Ага. Ой, кушай. Ой, і смачно, да? Ох, і смачно. Нема ви, нема.
Е?
М? І я кажу.
Ну, слушай.
От умнічка. Ну, вставай, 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 вставай. Ні-ні-ні, не клади, не клади, кушай. От умнічка. От умнічка. Наталя нас проігнорувала, а ми з Наташею поп'ємо каву. Ось так. Наташа нам зробила каву, і ми посидимо.
А я... Та ну, бардак.
А це ж кухня.
Ну, так.
<laughs> У мене теж буває такий бардак, особливо на, на підлогу, як глянеш.
Тільки ж.
Ти їх проігнорувала чай з нами.
Ні, я щас картошечку їстиму, салатик. А ваш чай, це ви пийте чай.
О, а ми, а ми й попили.
Ну і пийте той чай.
Бачиш, каву ми попили.
Мені мало, я ще.
Та бери скільки хоч.
А ті ще й мало.
Та, Наташа, я три чашки п'ю, ну, правда, сто грамові. А зараз ось це ж двісті.
Та отут, та які тут двісті?
Да?
Наверно, сто п'ятдесят.
Да. Багато п'ю. Он, балакаєм. Да, і обс...
А де твій м'ячик? Де м'ячик? Де м'ячик?
Святік, а, то я, я вмію оте витягувати. Іди і ще доїдай.
Там вже каже,
Іди, доїж кусочок. Ти вже не хочеш? Ой.
І ото налить водою, я його помию.
і чого воно тут? Це чи мокру ложку?
Видно, хтось брало той.
Або ложка була мокра, або просто сирость отсиріли.
Та ні, прямо такі бугорки.
Да. Святік, <laughs> загляда, що там Наташа робить.
Вода, каже, шумить у вас дуже, да?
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 Святік, на, останній кусочок будеш?
Да?
Га? Давай. Опа! Кажи спасибо. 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 Та не запихай весь.
Не запихай весь рот. А тепер я слідкую.
Кидай, мамі подариш.
Ой, цяці які, да?
Подариш мамі, да?
Ой, які.
Подариш мамі?
Ой.
Мамі понесеш цвіточок? Ой, мама.
Каже, це не ти, що ти, бабушка, збирає, що там бур'ян. Іди піднімай, піднімай квіточку.
Бери, мамі подариш, бери.
Бери квіточку, бери.
Бери, мамі подариш.
Ой.
Отак, мамі пронесеш. Скажеш, мама, на тобі цвіточок.
<laughs> Опа. А, пахне.
Все, сідаємо.
А, да.
Сідаємо? Сідаємо.
Все, поїхали, каже. Ой, Наташа цвіточок дала. А, пахне. Ну, а тепер погуляємо, да? Да. Погуляємо? Нема тут нікого. Нема ні авав, ні киць, нікого нема, тільки ми з тобою. Трішки погуляємо, сонечко, да? Да. І ти, моє сонечко. Да? Отак, по прямій поїдемо. Да? Тиша, нема машинок? Каже, нема. Святик їде тут-тут. Нагулявся? Да? Каже, нагуля. Ава, нема ави. Все, а мамі дать квіточку. І що ти оце кинув? А? Ой, і бабуля впустила. Опа. Ой, знову впустив. На, держи. Ой. Ні, не хочеш? Пахне. А, ти вже не хочеш? Ну, поїхали. Ні, нема нічого там і нікого. Поїхали тоді. У нас іще ціла годинка є, тому ми трішки ще тут погуляємо на сонечку, да? Що там, каже? Щось деренчить. Де воно деренчить? Га? І Святик топає. Топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Куди Святик іде? Сюди пішли, пішли сюди. Іди? Давай. Іди. Да, іди сюди. Давай потопаємо. Давай. Топ-топ. Давай. Що ти думаєш? Ай, отак. Ага. Ну, будемо палички збирати. Да? Отак. Святик топ-топ.
Так, пішли назад. Вітерець. Ну, хоч не так, вчора холодно було. А сьогодні так нічого ще. Сонечко. А, граємось. Ой, що воно там каже? Та, збираю все, все збираю. Ой, тихо, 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 тихо. Ой, хоч так. Ой. <laughs> Ти мене доганяєш, чи що? А ви нема. А ва додому наша пішла. Угу. Ой. Десь лає там. Маленький собачка. Ав-ав-ав-ав-ав. Песик. Ав-ав-ав. Да? Де він там? Да, да, да. Да. О, це ти вже конкретно велику палку взяв. Де ти її знайшов? Як ціпочок. Да? Да. Ой. Чудо маленьке. Ти чудо? Кажи, да. Ой. Листочок не треба. Тріш... Да, погуляємо півгодинки, потім у дворі ще. Може, бабуля щось зробить? А може й ні. Да? Кажи, кажи, що тобі там робить? Я поїду, тоді будеш робити, да? Отак. Поки ми з Святіком гуляли, ну вже скільки там, одинадцять годин, а Віка зробила нам сніданок. І ми вже прийшли додому, дві години ми гуляли. І яка хитруля? Бабулі, значить, е- що це було, серделька чи сосіс? Сосіска. Мені положила, а собі ні. О, яка хитруля.
Святіка вілка.
Святіка не знаю. Зараз пошукаю. А я мила вроді, хіба може він... А, навірно, на комоді в спальні, бо він же з нею ходив. Ну, це наш сніданок, ФЕНДІ.
Ми поки гуляли з Святіком, Віка взяла мої футболки, всі перешерстила. І оце, каже бабуля, уже літо закінчилось, оце вже всі на тряпочки. Ну, я кажу, мені оцю так шкода, я в ній ходила. Ну, вона каже, дивися, все ось потріскане. Ну, кажу, ладно, добре. І оцю. Вона каже, та все вже там не годиться нічого. Ну, а там то п'ятна, то все, каже, все. Закончилось літо, хай це будуть тряпочки. І знаєте, скільки тут їх? вісімнадцять штук. Ще одна червона я вже залишила на віранді, думаю, щось підтерти. От. Так що зменшилось, там їх було біля сорока штук. Ну, ми, звичайно, не, я не міняла їх, це вони в мене десь уже років п'ять, а то й шість. Ну і ладно, викинуть, так викинуть.